Що, друзі, всім привіт! Ви на каналі Файна Компанія. Маю сьогодні невеличкий набір по лайтовій фідерній риболовлі. Взяв з собою есканал флагмановського фідера в рості три шістдесят з тестом до скількох? До сімдесяти грам. Е, приїхав на стоячу водойму. Це тут ми рибалили і зимою, також пробували літом. Літом у нас не дуже вийшло. Але я вирішив сьогодні попробувати половити ось чикс. Отам. Отам в стороні оцього камиша. Там є така тиха гавань. Поставити легенькі кормушки, також попробувати впіймати. Так, ну що, друзі, вже орієнтир на тому березі приблизно я вибрав. Щось там в камишах лазить, навірно, качки чи що, чи може який бобер. Просто вибираю закоулочок між камишами, справа камиш, спереді камиш, і в цей куточок буду кидати корм. Чотири кормушечки малесеньких корма я вже закинув. Корм у нас сьогодні флагмановський, гранд серії, плотва, чорна плотва вроді би. Прикормка чорного кольору. Аромат дуже такий специфічний, спеції, як ви знаєте, плотва полюбляє. От і ми взяли сьогодні кілограм прикормки плотвиної, замішалися. Зараз у нас пів першої дня. Будемо кидати туди-во, будемо ловити. Не знаю що, щука пльохає, риба повинна бути, тому погнали. Так, є в нас вже перша більш-менш риба, яку я можу назвати рибою. Це ось така густірочка. Взяла на дві піночки. Зараз ми її бистренько кинемо в садочок. Чотири заброса, чотири верховодки і на п'ятий густірочка. Може щось розклеїмося. Отам ловлю. Але є такі, друзі, нюанс, ще не замітив. Чи то риба здохла, чи то її хтось проутюжив, як то кажуть. Ось. Що це у нас? Білоглазка? Та, вроді білоглазка лежить.
Здохла. Ну, не будемо гадати, що це, але здогадуються, я думаю, всі. Тим паче, тут місце таке затишне, проблем в цьому ніяких немає. Продовжуємо далі. Мали ми вже ту густерочку. Опа, опа, знову якась подача. Е, стоїть великий поводок, я думаю, ще буде доречним зробити коротший, щоб наш опариш разом з гачком відразу падав на дно, а не в толщі води ще збирав рибу. Але в толщі води теж так для плотви це дуже інтересно буде, але поки що її немає на точці. Але зараз побачимо, може хай і буде так. Використовую ось такі, от, друзі, кормушечки маленькі, по чотирнадцять-тридцять грам максимум в такому діапазоні. Основна їхня задача — це по мінімуму і точно, і безшумно майже доставити корм в нашу точку ловлі. Ось зараз у нас покльовка. Використовую їх, щоб менше тривожити рибу, не лякати її в тій стороні. Але задовбує верховодка, і ми це бачимо. Так, зараз у нас риби немає, були гарні покльовочки. Це покльовочки були з дна. Може, знову густірочка. До речі, дохла це була густерка. Я її викинув на берег, щоб вона не смерділа. Хай там корчак собі трухне. Це була густерка. Можливо, її проутюжили. Можливо, хтось відпускав, де вона померла. То можна гадати. Але факт в тому, що тут є риба. Є риба. І треба нам якось попробувати її впіймати. Навіть поки що зацепів не було. Вже забросив з десяток я вже зробив. Все з одного місця, і як піднімаєш, нічого, ні кормушка не западає. Бо легенька кормушечка, відповідно, вона собі лежить зверху. Мул не замулюється. І маленький розмір не чіпляє всяку всячину. Так, давай, ну, давай, ну, тут є така плотва, я знаю, що зимою рвала мурмишки, дай Боже. Зараз також відео вискочить зверху. Правда, я її не засняв в лунці, але побачите, бачив. Так, щось тяну, непонятно що. І це в нас верховодка. Оця риба нас сьогодні буде задовбувати цілу рибалку, поки на точку не стане нормально плотва. Або краснопір чи густерка. Але я думаю, навіть якщо вона стане, то вона стане до корма на низ, а верховодка ж буде стояти гадіна і за нашим шлейфом кормитися. Так що нікуди, як то кажуть, нам від неї не дітися. Верховодку я викидаю, в садок не кидаю. Верховодка то не риба. Хоча з нинішньою обстановкою по рибі в річці через років десять, може, це буде і риба. І пойде діло. Зараз покажу вам, які покльовки йдуть.
Чикс. О, бачите? Ось такого типу покльовочки в нас сьогодні. Потяне, потяне. І треба підсікати. Оп-оп. Це вже може щось і сидить. Так, це вже щось сидить. Це вже може бути доволі непогана краснопірочка або плотвичка. Тянем, тянем, тянем. І да, це у нас ось така во краснопірочка. Чикс. Я сам, тому крепко не судіть. Я поки отут во, того все настрою, то вже та зараз краснопірка втече. Та вже та зараз краснопірка втече. Але, о, ось така во красунька. От вам що й казав, два опариша, дохлий номер, більші опариші лежали на дні. Ми бачили тички, але підійшла більш крупніша риба, чим та верховодка, і вона показала про себе. Зійшла, тому що треба спробувати змінити гачка. Може, заміна гачка дасть якийсь результат. Так, заброс. І метр протягую, щоб вона не встигла за нашим поводком допливти. А щоб все-таки плотвичка чи якась густірочка ним цікавилась. Давай, давай, може вже нарешті якась толковіша риба. Нічого немає. Потрібно замінювати гачок. А ні, верховодка є. Верховодка є. Треба замінити все-таки цей гачок. Таки дало, дало свій результат, те, що ми закинули без корму вже другу кормушку. І відразу на потяжечці в тій метровій клюнула ось така краснопірочка гарна. Поводка ще не змінював, гачок той самий. Перед тим, як відправити його в місце ловлі, перед берегом змочую, щоб оцей весь корм, що зверху, просто-напросто залишився тут в воді і не створював нам додаткову хмару стовп з цього корму. Ну, воно може крепко не особо і допомагає, але все-таки якийсь, якийсь залишок все одно менший потрапляє. І принесе нам якусь кращу рибу. Ну, а ця потяжечка вже не похожа на, на Верховодку, але походу все-таки знову вона. Як же вона дістала? Це верховодка. А ні, не верховодка, все-таки потяжка була. А це невеличка краснопірочка. Попробуємо на черв'ячка. Як виявилось, черв'ячка небагато. Три штучки знайшов, але попробувати хватить. Ну, як обично, на вльоті навіть верховодка його дергає. Але був один цікавий загиб. Я, напевно, поспішив, бо було отак диньк, диньк, диньк. Я поспішив, треба було ще раз дати. Черв'як повністю обсосаний. Що то було, не знаю, але можливо навіть щось крупніше. У нас рибалка не задалась на цьому місці. Та якби хотілося, все-таки задовбує верховодка. Тут до стиря рукою подати двадцять метрів. І ми вже там. Вон ще одна сидить. Є мосточок, я сходив, подивився, чи можна перейти. Оказується, можна. Є одне місце. Да, є там одне місце. Коротше, дуже перспективне місце, я вважаю, тому що там течії немає, обратка. Дуже багато трави, можливо, стоятиме якийсь голавлик, чи таке сама ж плотвичка. Тому цю ми відпускаємо рибку назад, хай пливе. А йдемо все-таки на стир. Ну все, включення вже буде там. Ось цей струмочок. Тут завжди, коли води багато, затоплений. Далі пішла стариця, там далі ми рибали. Ну тут місце, звичайно, зараз краще на даний момент, бо тут тіньок від сонця є де сховатись в таку жару. Тут обраточка і видно, що глибина. Ну і тут довго вагався, де закинути, але спочатку закину сюди, тому що тут все-таки трава, а трава — це укриття для риби, як ми завжди знаємо. тридцять п'ять грам кормушка сама важча, яка в мене була. Я її закинув, в принципі, вона стоїть, бо тут, як ви бачите, обраточка. Сильна течія починається аж там. Тому тридцять п'ять тут буде стояти намертво. І будемо чекати покльовку. Можливо, якась плотвичка тут підійде, можливо, щось більше. А може і знов ця верховодка не дасть нам спокою. Але ж треба рибалку якось спасати. Побачимо. Ну тут місце гарне, тут голавель, плотва це сто процентів є, тому що ловили тут і ловлять по цей день. Все-таки вимочили ми й на річці рибку серед білого дня. Попалась нам біля берега ось така густірочка. На один опариш і одну піночку. Зараз ми її відпустимо. Отака красунька, хай. От прямо під цим берегом.
Пливе назад. Ну, а це вже по-любому фіналочка. Як він тонко зацепився, гад. Все, їдемо додому. Але красень. Знов це верховод. Короче, друзі, така в нас була рибалочка. Тут така сама риба клює. Тому не рекомендую нікому їздити вдень на риболовлю. Задовбує верховодка, одним словом. Куди би ти не кинув, чи з кормом, чи без, вона все одно знайде той опариш і буде його дзюбати. Тому всім до зустрічі. Чекайте нове відео чи нову серію з пошуків ляща. Можливо, нам вдасться його впіймати. Всім пока!